В цьому відео поговоримо про вартість життя в Україні.
Скільки тролейбус був? 1,5 гривні.
Війна, звісно, вплинула на всі сфери життя. Повсякденні витрати суттєво збільшились. Ціни зросли як на продукти харчування, так і на автомобілі та нерухомість. При цьому офіційна заробітна плата майже не змінилась. Та ми сьогодні будемо не скільки жалітись на ціни,
Сколько?
36.
Да ты шо?
скільки порівнювати вартість життя у нас із нашими європейськими сусідами. Адже світова інфляція нікого не обходить стороною. Отже, як в нас змінились витрати на основні послуги за рік та скільки коштує жити у Молдові, Угорщині, Польщі, Словаччині та Румунії? Поїхали! І тут перше, що хочу сказати, в Україні робота є. За підсумками березня кількість вакансій майже повернулась до рівня 24 лютого. Що ж з доходами? Якщо станом на початок 2022 року середня зарплата в нас була 14 600, тобто 455 євро за тодішнім курсом, то за підсумками минулого року середня зарплата в Україні становила 14 800. Але це вже 380 євро по курсу НБУ на кінець грудня. Тобто, попри відносне зростання у гривні, у валюті ми стали отримувати істотно менше – мінус 75 євро. Саме тому реальні доходи українців з лютого по грудень 22-го впали на 21%. Цей термін «реальні доходи» якраз показує відношення заробітної плати у національній валюті до можливостей купувати товари та платити за послуги. І от все це в нас істотно подорожчало. Інфляція. Тепер подивимось, що там в наших сусідів. І тут складніше, адже визначити середню заробітну плату по цих країнах складновато, багато нюансів. Тому пропоную подивитись по мінімальним її показникам. Кореляція буде, плюс-мінус однакова. Маємо ось такі показники. Найвища середня зарплата у Польщі та Словаччині. Питання. Скільки в середньому коштує жити в Україні без витрат на оренду житла? Правильна відповідь – 14 300. Що саме входить у цю суму, розповім згодом. Ну і звісно, як я і казав, це в середньому. Наприклад, у Києві вартість життя вища – 16 900 або 425 євро. Тепер подивимось на Молдову. І ви здивуєтесь, і я здивувався, але в Молдові жити дорожче, ніж в Україні. Орієнтовні середні місячні витрати там складають 485 євро, близько 19 тисяч гривень. Тобто вище на 30%.
А якщо порівняти столиці, Київ не може бути дорожчим Кишинева, ну не може. Ви не повірите, але може. Не те, щоб я багато знав про Молдову, але 6 років тому було так.
3, да?
3 лея – это всего 24 цента.
Спасибо.
Так дешево из аэропорта до города я еще ни в одном городе мира не добирался.
Це, звісно, все для жарту. Зараз для того, щоб нормально жити у Кишиневі, потрібно 10 тисяч 300 лей. Це 20 тисяч гривень або 515 євро. Тобто на 13% дорожче, ніж в Києві. А у країнах ЄС, ну, ще дорожче. Румунія. Середня вартість життя близько 21 тисячі гривень, а у столиці плюс-мінус 24. У Польщі ціна середнього життя 23 тисячі гривень, Варшава 25 600. В Угорщині середні місячні витрати на одну людину складають 23 тисячі гривень. Ну і неочікуваний лідер – Словаччина. Там вартість життя вища, ніж в Україні на 75,5%. А Братислава обійдеться для його середньостатистичного мешканця близько 707 євро. Це 28 тисяч гривень. Якщо порівнювати з показниками за минулий рік, то середня вартість життя зросла у всіх країнах. Тільки в нас все стабільно. Але те, що в Україні середньомісячні витрати в євро фактично не змінились, пояснюється суттєвим зростанням курсу. Середня вартість проїзду в Україні найнижча серед сусідніх країн. І тут мова йде не тільки про громадський транспорт, але й про пальне. У нас на чомусь такому можна проїхати всього за 10 гривень за одну поїздку. Це, знову ж таки, в середньому. Абонемент на місяць 340 гривень, а літр 95-го бензину зараз в середньому коштує 47 гривень. Тепер пройдемось по нашим сусідам. У Молдові середня вартість одного квитка 0,3 євро. Місячний абонемент можна купити за 11,8, а середня вартість бензину 1,4 євро. Проїзд у Румунії обійдеться, ну звісно, ще дорожче. Середня вартість разової поїздки 0,6 євро. Абонемент на місяць 16,2, а літр того самого 95-го бензину 1,57 євро. Ну і щоб довго вам не розповідати про інші країни, ось вам зрозумілий графік. Словаччина знову попереду. До так званого продуктового кошику ми записали тільки найнеобхідніші товари. Молоко, хліб, яйця, сир, рис, куряче філе, картопля та вода.
Так, ну маємо ось таку табличку. Можете зупинити і подивитись, що скільки коштує, та порівняти. Як бачимо, у перерахунку на євро найдешевший продуктовий кошик вийшов в Україні, хто би міг подумати, та Польщі. Для порівняння, рік тому такий самий кошик у нас в Україні коштував 456 гривень, це 13,75 євро за тодішнім курсом. А от у Польщі рік тому аналогічний набір продуктів можна було придбати за 10 євро. У Словаччині, яка знову найдорожча країна серед всіх, такий самий продуктовий кошик рік тому коштував удвічі дешевше. Ну і наостанок заклади громадського харчування. В Україні одна людина залишає у недорогому ресторані близько 200 гривень, це 5 євро. А чашка капучино в нас коштує 40 гривень, тобто 1 євро. Що в сусідів? У Молдові на такий обід треба буде витратити 6 євро та ще 1,3 євро на каву. Поїсти в ресторані у Румунії можна за 7 євро, випити каву за 2. У Словаччині все буде плюс-мінус так само, а в Угорщині обід в ресторані, знову ж таки середньостатистичному, буде дорожче 7,9 євро, а кава 1,7. Ну і Польща. Обід у недорогому польському ресторані обійдеться в середньому у 7,5 євро плюс 2,6 євро за каву. У Польщі, як бачите, кава дуже дорога. В цьому розділі ми вже порахуємо, що по вартості оренди, оскільки її не було у загальній вартості життя. А також подивимось на ціни за комуналку. Електроенергія, опалення, водопостачання та вивіз сміття. Основна комуналка. Так, в Україні у середньому за комунальні послуги платять близько 3 тисяч гривень на місяць, тобто 75,5 євро за квартиру на 85 квадратів. І знову ж таки, це найменша ціна. У Молдові середня вартість компослуг плюс-мінус 165 євро, у Румунії 126,5, у Польщі 204, Словаччина 196 євро. Ну і Угорщина 136 євро. Тепер щодо оренди квартир. Тут знову ж таки не буду довго вам пояснювати. Ось графік з цінами. Я взяв середню вартість по країні на однокімнатну та трикімнатну квартиру. Не в центрі, звісно ж. Бо ми ж середню вартість дивимось, а в центрі явно живуть багатші люди. А також ці ж два варіанти у столиці. Що можу сказати? На першому місці впевнено йдуть поляки. Причому як за середньою вартістю по країні, так і Варшава – найдорожче місто з усіх столиць. Україна традиційно найдешевша, але якщо порівнювати Київ та Кишинів, то все ж у Києві трошки, трошки, але дорожче знімати квартиру, ніж у молдавській столиці.
Ось такі ціни в нас та наших сусідів. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.